Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там відповідно перелік всіх питань буде. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Скопилось багато питань саме про загрозу для водосховищ, для ГЕС, для деяких міст. От, ну і про певну зброю РФ нову також сьогодні подивлюся. Ну що, поїхали? Так, давайте. Просили Кременчуцьке водосховище подивитись. Зараз карту відкрию. Давайте. А, гаразд. Ставили таким чином питання, нібито росіяни планують чи то якось там підірвати, чи то ракетою пошкодити. Ну, давайте подивимося, чи взагалі, ну, якби це можливо. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, чи є реальна загроза для Кременчуцького водосховища з боку саме росіян? Скажіть ровно правду. Евас. Вуня перевернута. Альгіс. Фінал. Фінал Беркана. І що в результаті? Феху перевернута. Бачить око да зуб не йме, як то кажуть. Гаразд, що ми маємо? Евас, феху... Ой, феху. Ну, феху, да, тільки в кінці. Евас, Вуньо перевернута, Альгіс, Беркана і феху перевернута. Що ми тут маємо? Ну, чи є загроза? Ось Евас. Щось то вони там дійсно рознюхають про те водосховище. Дійсно, Евас це, ну, певна активність. Але вуньо перевернута. А це облом іде. Це йде облом, це йде розчарування. Чому? Тому що Альгіс добре захищено. Угу. Е, ну, відповідно, як мені розуміється, захист там, і хто його охороняє безпосередньо на місці, аби кого не пустять, так і в тому плані, що, ну, інші методи захисту там є, одним словом. Ось Беркана, попри те, все рівно, ну, це розвиток якийсь, ну, будуть далі інформацію про нього рознюхувати і так далі. Зацікавленість в ньому дійсно є. Тут без, без цього, без, без, тут нічого не скажу. Далі ось феху перевернута, але зацікавленість то є, ресурсу нема. Нема ресурсу, розумієте? Нема в них ресурсу, нема в них таких сил, щоб з ним щось зробити. Їхні високоточні ракети не попадуть в дамбу. Просто. Тому таке. Та й одної ракети мало буде, щоб дамбу розвалити. Тому, ну ні. Ну якби, е, чи є інтерес? Да, є інтерес. Але, як я вже сказав, бачить око, зуб не йме. Тому таке.
Так, дякую за відповіді. Давайте далі подивимося. Те саме по Київському водосховищу просили. Ну, аналогічно. <clears throat> Це виходить продовження того відео, як я дивився про загрози з боку води. По-моєму, я його так і назвав. Чи є загроза з боку води для України? Якось так. Ну, відповідно, це фактично продовження того відео сьогодні буде. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи є реальна загроза для Київського водосховища з боку росіян? Скажуть руни правду. Райдо, Тейвас, Лагус перевернутий, далі що? Турісас. Отак, так, а результат який? А результат Альгіс перевернутий. І тут теж зацікавленість є. Що тут скажеш? Добре, що ми маємо? Ам... Райдо, Тейвас, Лагус перевернутий, Турісас і Альгіс перевернутий. Ось Райдо теж. Ну, це розвідка. В даному випадку йде так. Ну, не зовсім класичне значення. Ну, загалом оце, от оце точно розвідка. Це зв'язка рун. Мало того, Тейвас, е, ну, якісь активні дії, дійсно. Чи вже пробували по ньому стрельнути, що називається, да? Пробували йому щось зробити, але не вийшло. От. Попри те, Лагус перевернутий. Ну, це обман іде, це йде хибний вектор. Тобто, ем, ну, гаразд. Ну, не, не, не те вони думають, так само, знаєте, винюхають інформацію, але ось тут те Турісаз є, і це от уже і Тейваз, і Турісаз, тобто прям, знаєте, прям дуже-дуже вони дивляться на Київське водосховище. Ось, і Турісаз — це певні активні дії. Я ж кажу, таке враження, ніби вони вже щось пробували йому зробити. Чи ракетою там увалити, чи ще там що-небудь. Ну, але знов-таки, дамбу не так просто знести. Да? Каховську вони підірвали зсередини. Угу. Ракета так просто поверху не візьме дамбу. Ну, це я вам так скажу. Те, що експерти, гідротехніки кажуть на цей рахунок. По фіналу Альгіс перевернутий. Це мені не подобається, тому що а захист, от якраз для київського варто було б про захист подбати більше, краще. Тому що, ось бачите, руна перевернута. Показують, що, ну, знов таки, захист кілька компонентів. Зрозуміло, що то і П В О, зрозуміло, що то і саме ті, хто безпосередньо охороняють, так би мовити, на землі те водосховище, да, дамбу, зокрема, саму.
Ось, ну якби, тобто є на що звернути увагу. Але знов таки, ну нема. Тобто тут показують те, що вже було, да, те, що знов таки плани якісь є, але так само, бачить око, зуб не йме. Ну тобто, не так просто зробити. Але, да, загроза є, дійсно. Зацікавленість певна. Але знов таки, Хагалаза тут не випало, да? От якби випав Хагалаз, ото б уже дійсно була біда, і варто було переживати. Тут теж руни, ну, не зовсім прям гарні випали, ну але це не про руйнування водосховища і так далі. Так, дякую за відповідь. Давайте далі. Дніпровська ГЕС. Не, я спочатку здивувався, а чому саме про неї так багато питань. Коли побачив заголовки у колег, зрозумів, звідки пішла інформація. Ну, давайте подивимось. Дніпровську ГЕС. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи є реальна загроза для Дніпровської ГЕС з боку росіян? Хай скажуть руни правду. Дагас. Кано перевернута. Інгус. Фіналшу. Беркана. Ну, да тут таке, знаєте, от конкретно по Дніпровській ГЕС я тут щось такого прям не бачу. Ну, наприклад, по Кременчуцькій, по Київській там у них більший інтерес, а по Дніпровській, ну, щось... Тут навіть про агресивних, про агресивні руни не випали, тобто. А, що ми маємо? Дагас, Кано перевернута, Інгус і Беркана. Ну, Дагас, зміна ситуації, певна, відбулася. Тобто, може, у них якісь плани й були на Дніпровську ГЕС. Але щось, щось змінило, щось перегралось, і, відповідно, вони ті плани полишили. Ну, ось іде Кано перевернута. Обман іде, дезінформація йде. Да, це росіяни чергове ІПСО благополучно закинули. Я вітаю, знову купились, що називається. Кано – це розчарування в тому числі. Тобто, я же кажу, у них якась зміна планів відбулася і розчарування. Те зрозуміли, що не так просто до неї дістати, да, до, ем, Боже, до Дніпровської ГЕС. От. Ну і Кано обман загалом. Ну, тобто інформація оця, от що, власне, чого, чого раптово почали це роздувати? Тобто, ну, хто перше джерело? Я побачив у колег відео, да, але питання раніше посипалися. Тобто, Хто перше джерело? Я не знайшов. Її відп... Ну, Кано перевернута, ну обман. Ось Інгус, благоприємне завершення ситуації. Тобто, не, ну нема. Тут навіть якщо на тих двох ем, водосховищах агресивні руни певні були, то тут навіть того нема. Тобто, ну от конкретно Дніпровський ГЕС, ну точно, нічого не загрожує. Ну, на найближче майбутнє, як руни показують. І далі Беркана, навпаки, але в той же час розвиток ситуації певний. Тобто, щось ще будуть рознюхувати, схоже, і так далі. Але на даний момент там ніякого інтересу нема. Там взагалі, мав вони про мінування писали, та й де? Нема від слова зовсім жодної агресивної руни. Ось о, Кано перевернута, обман, і псошечка російська чергова. Ну, але, але справедливості заради треба показати, що ось Дагас, певні плани в них були, щось перегралось, і Беркана. Тобто це ще не кінець, ще будуть вони і про цю ГЕС рознюхувати. Ще розвиток ситуації там певний буде. Так, дякую за відповіді. Знову таки, от випав би Хагалас, то була біда. То була б біда. Ну, але тут його нема, на щастя. Добре, поїхали далі. Сюди ж. Місто Дніпро і Київ чи будуть затоплені? Ну, це продовження цієї ж теми про, е, відповідно, про водосховища, про ГЕС і так далі. Ну, давайте подивимось. Ну, давайте зі столиці почнемо, напевно. А далі Дніпро подивимось. Але знов-таки, тут треба уточнити, тому що якщо спитати просто, чи Київ буде затоплений, да, то можуть показати, що да. В тому плані, що Дніпро десь там розільється і підтопить щось, наприклад. А? А мова ж не про те йде, правда? Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи загрожує Києву... Ні, не давайте не так. Чи буде Київ підтоплений, затоплений в результаті там підрива чи пошкодження водосховища київського? Скажуть руни правду. Інгус. Альгіс перевернутий. Вуньо, Фінавшу. Ансус. Та ні, ну, ну яке? Е, що ми тут маємо? Інгус, Альгіс перевернутий, Вуньо і Ансус. Знов таки, недаремно продублювався Альгіс перевернутий. На київське варто звернути увагу. Варто звернути увагу. Я не дивився його технічний стан, а, до речі, напевно, треба буде зараз глянути, бо показують, що там не все з ним гладко. От що.
Далі, ну давайте, Інгус, Аліс перевернутий, Вуньо і Ансус. Ну, Інгус, позитивне завершення ситуації. Ну, тобто, ну, ну де? Ну де? Ну немає. В той же час Аліс перевернутий, про захист варто подбати. Мені це йде таким чином, що от якраз може бути підтоплення, але, будемо казати, природнього якби толку, а не в результаті того, що е, буде пошкоджене чи якось там знищене водосховище. Отака загроза дійсно є для Києва, ну, в принципі, це ж у нас буває іноді, да? Особливо, як забудують, де не треба, там в цьому, в охоронній зоні річки Дніпро, да? А потім весною річка розливається і починати все топити. Ну да. Далі, Вуньо. Та радісні новини. Радісні новини. Ну де? Вуньо це про радість, це про ну, реалізацію планів, тільки хороших планів. Ну, нема. Нема, нема підтоплення, воно б не так би виглядало. Навіть далі Ансус теж гарні новини, навіть, знаєте, позитивний знак від вищих сил. Ну, Київ, Київ же ж місто, у якого на гербі е, Архангел Михаїл, захисник то Києва. Ну, тобто, не цей, нема такої загрози для Києва. Саме під то, як це, підтоплення в результаті саме пошкодження там водосховища. Те, що Дніпро і так може підтопити в результаті природних якби явищ, ну то друга історія. Так, дякую за відповіді. Да, там он, друзі наші любі білоруси почнуть там у себе водосховище спускати, да, і можуть підтопити, в принципі, чому ні. Так, давайте далі. Ну, Дніпро, давайте. Місто Дніпро на річці Дніпро. Да? Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, а чи буде місто Дніпро затоплене в результаті пошкодження водосховища на Дніпрі, річці? Хай скажуть вам правду. Перт. Феху перевернуто. Урус, фіналшу. Вуня перевернута. Ну, гаразд, що ми тут маємо? Перт, феху перевернута, урус, вуня перевернута. Та знов таки ні. Ну, що ми маємо? Ну, перт. Перт це про удачу в даному випадку. Перт це удача, перт це карма, але карма та, яка хороша. Тобто, ну, ну не цей. Не проглядається тут такого, ну, в найближчому майбутньому не проглядається, щоб місто Дніпро було затоплене в результаті там підриву там ГЕС чи пошкодження там якогось водосховища, щось такого плану. В той же час феху перевернуто. Ну, показують, що е, певні збитки велика вода, так би мовити, може заподіяти.
Але знов таки, е, де? Ну тут не, не видно чогось про руйнування, про щось таке. Тобто, е, ну знов таки, природні явища. Розлив Дніпра там природній. Оце от може певні збитки нанести, десь там щось підтопити, ну таке. Ну, це не затоплення всього місця, міста е, від слова зовсім. Далі, Урус. Ну, попри те, ну, загалом, загалом є сила, є ресурс, щоб то стримати. Ну, от якраз навіть от певні збитки все-таки показали, да? А, але ось Урус, є сила, є ресурс, щоб то стримати. Ну, я ж кажу, тут мова більше йде про природне, якби, то, що Дніпро там роз, роз, може десь розлитись, да, по ем, повінь дуже така буде велика, ну, коли у нас весна зазвичай, ну на осінь може бути, якщо великі дощі будуть. От. І це буде як природні явище, це не, не про техногенне щось іде, не людиною створене. Ну і воно перевернуто по фіналу теж. Ну, в даному випадку це, як знаєте, негативна відповідь по питанню. Ну, тобто, чи буде затоплене місто в результаті от саме підрива там ГЕС, підрива там водосховища, то ні. В найближчому майбутньому такого не проглядається, принаймні. Ну, гаразд. Ну, на, д, д... ну, давайте. Так, дякую за відповідь. Ну, наприклад, коли я там Каховську ГЕС дивився, для себе, зокрема, е, о, то там, там падав, там чітко падав Хагалас. Розумієте? Там чітко падав Хагалас. Притом кілька разів. Я й для себе дивився, там дещо в мене на Ютубі було. Е, але я не дивився тоді, чи саме буде її підрив, я там друге питання по ній дивився. От, так там падав Хагалас, чітко. Ну, як воно все закінчилось, ми вже зараз знаємо, да? Погано закінчилось. Ну, добре, дякую за відповіді. Давайте далі. Ну, власне, про нову зброю Р Ф. Про що мова? А мова про е, КАБ тисяча п'ятсот. Що воно таке? Керована авіабомба на тисячу п'ятсот кілограм. Ну, вже показували на Ютубі, е, ну, де й не тільки на Ютубі, по новинам показували десь там результат роботи її, і там вибух з шістнадцятиповерховий будинок розміром. Ну, саме гриб від вибуху. Ну, це щоб ви просто масштаб собі уявляли. Е, ось. Ну, давайте подивимось, як воно, як їх багато, чи багато їх зможуть клепати, і чи будуть активно їх використовувати.
Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, оця от нова авіабомба російська, КАБ тисяча п'ятсот, чи багато їх у Росії на даний момент? Скажіть вам правду. Альгіс, Маннас, Соло, Фінавша, Пуста руна. Ну-ну, покажіть, будь ласка. Наутіс перевертий. Да в тому справа, що їх небагато. А, гаразд, що ми маємо? А, ну, небагато відносно небагато. Мова там не про десять штук іде. Ну, давайте так скажемо. А, Альгіс, Манна, Соло, Пуста руна, Наутіс перевернутий. Ось Альгіс. Ну, знаєте, вони це розглядають як от якраз для оборони. Тобто, в якому плані? Не, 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 не для своєї оборони, а для того, щоб якраз лупити нею по укріпленнях. Ну, може, банальність, ну, руни показали. Що, тобто, це не стільки там по містам, по нашим валити, да, а саме от по укріпленням. Ну, схоже, там, де потужні укріплення якраз. Тобто, от, показали. Далі Манас. Показують, що це зацікавленість самого верху йде. Ну, або Пуйло, або там хто там, міністр оборони там, чи Герасимов. Тобто звідти, з самого верху йде зацікавленість, з самого верху йде вказівка, щоб їх клепали, ці бомби. Ось Соло. Ну, вони вважають, що то, знаєте, зброя перемоги. Ну, мені так іде. Ну, це про, про перемогу, да. Успіхи в них певні є, саме в виробництві цієї зарази. Ну, на жаль, сказав би, що нема, ну є, ну що ж ти. Проти, проти, проти рун не підеш. Але, тим не менш, пуста руна. Ні, не вищі сили, Боже збав, невизначеність певна, певна невідомість. М-м- А тут, схоже, м- Соло це, до речі, якщо так, то це сама й вибухівка. І тут ось пуста руна. А, а схоже, да, розробити розробили, але схоже, там якась біда з вибухівкою. Розумієте? Не знаю, чи то може у них якісь там проблеми з виробництвом, чи там ще там щось. Ну, одним словом, щось там є. Щось там не все гаразд. По фіналу Наутіс перевернутий теж. Руна долі перевернута. Ну, це труднощі, це, це суттєві труднощі, це суттєві випробування. Ну, не в, не в, не в тому плані, що випробування зброї, а в тому плані, що для їхньої цієї розробки. Щось там не гаразд, розумієте? Є у них якісь обмеження, не можуть вони їх дуже багато виготовляти, от що. Чи то там технологія ще сира йде, чи от я ж кажу, з вибухівкою ось якась явна біда там у них щось, якась невизначеність. Тобто не, не все так гладко у них із нею.
Ну, але да, на жаль, є і, на жаль, будуть якби виробництво нарощувати. То, тому що наказ з самого верху йде. Ну, а раз, подивимось, оцей от Наутіс може програтись так, що те підприємство, е- яке їх якраз виробляє, щось на ньому трапиться. Ну, ви розумієте, так? Так, дякую за відповідь. Гаразд, дякую за відповідь. Ну, давайте ще запитаємо. Е, а, а як би правильно спитати зараз, хвилинку? Ну, давайте, добре, дякую за відповіді. Десь я мельком бачив інформацію, що хтось з експертів сказав, що е, завищена у них якби характеристика, що вони набагато менше летять. Ну, зрозуміло, така е, тушка на півтори тони, то якби вже точно вона буде менше летіти. Давайте подивимось, е, чи багато будуть якби їх росіяни використовувати. Тобто, то, що можуть виробляти, це одне. Тут питання, чи багато будуть використовувати. Бо навіть КАБ п'ятсот то страшна зброя, по відгукам саме наших військових, а це в три рази більше. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи Росія багато, активно буде використовувати оці от самі КАБ тисяча п'ятсот? Хай скажуть руни правду. Інгус. Беркана. Перт перевернутий, фінал що? Фінал Кано перевернуто. А, цікаво. Ну, добре. Е, гаразд, що ми маємо? Інгус, Беркана, перт перевернутий, Кано перевернута. Ну, ось Інгус. Інгус, Беркана зразу. Інгус в даному випадку, знаєте, як, ну, це не, це не добробут, як це сказати. Інгус — це також припаси. Тобто, то, що у них буде, то буде, то вони будуть використовувати. Беркана, наростання використання. Але ось перт перевернутий. Кількість, невелика кількість самих тих кабів, якраз от тисяча п'ятсотих. Да? п'ятсотих, на жаль, у них ще вистачає. От, мало того, перт перевернутий показує, що невелика кількість, перт перевернутий показує, що ну, обмежені можливості. Дійсно. Характеристики у цієї авіабомби, ну, схоже, завищені. І є обмеження саме по її використанню. Ну, дальність, як мені йде розуміння. Далі, і Кано перевернута. І теж, знаєте, руйнування планів, розчарування.
Руйнування планів і розчарування. Е, тобто, тобто, е, схоже, як вони почнуть активніше використовувати цю авіабомбу, а почнуть, да. Те, що будуть виробляти, то воно полетить. То побачать, що в неї, ну, обмежені можливості, і загалом їхня вундервафля будуть нею розчаровані. От що. Тобто, ну, не, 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 не буде вона робити прям того, того вау-ефекту, на який вони розраховували. Тобто ось так от. А ну добре, а ну, ну чи добре. Гаразд, ну, в принципі, все, що тут додати. Ось так от, ось так от. По їхнім кабам тисяча п'ятсот. Добре, ну, сподіваюсь, питання розкрив, постарався розкрити по водосховищам, там, по ГЕС, сподіваюсь, заспокоїв. А, то знову істерія піднялась. От, ну і по російській цій вундервафлі черговій теж. Не настільки все погано. Ну, добре. Могло бути ще краще, щоби взагалі в природі не існувало тих їхніх кабів. Ну, на жаль. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!